В то время дозволялося кожному дати оправдання за свої слова. Всегда казали, ти то і то сказав, що ти мав у виду? Сьогодні, якщо б нас зазвідали, ви сказали проповідь, що ви мали в виду? Ми отвітили би в течение двох секунд. Ми мали таку думку, що же роблять і всі дикі часи? Дають висловитися Стефанові. Правда, до кінця му не дали і говорити, но дали. Нам же сьогодні, в двадцять першому віці, не зазвідали нас, що ви мали в виду, коли говорили проповідь. Так закон і український предписує. Якщо хтось щось сказав, узнайте, що він мав у виду. А ні. Що він мав у виду, їм скажуть не я, не другий, а експерти. То особливо злочинці сьогоднішнього дня, котрі співпрацюють із людьми злими і любі висновки. Вони сказали, вони добре знають, що думав проповідник. Що ми видимо, що за дві тисячі років схема гоніння на людей церковних не змінилася. І коли Стефан сказав всю історію єврейського народу, і коли у кінці сказав, так от аби сте знали, скільки Господь посилав вам, вашим отцам пророків, котрі возвіщали волю Божу, що ви робили, ваші отці? Убивали пророків, пророки, котрі возвіщали пришествие Месії. Вместо би послухали, убивали ви, жестоковийні, то есть виєте жорстоко, люди з необрізаним серцем і ушами. Ви всегда противитеся Духу Святому так, як і ваші отці. Кого із пророків не гнали ваші отці? Вони убивали предвозвістивших пришествие праведника, котрого предателями і убійцями ви зробилися нині. Ви, котрі прийняли закон і хвалитеся, що ви релігійні, прийняли закон при служенні ангелів, но не сохранили. І коли се слухали оті книжники і фарисеї, вони могли б по-другому поступити, сказати: Боже мій, Боже, та ми тільки нагрішили, та отці наші тільки нагрішили, да й ми нашим отцам кладемо пам'ятники. А що робили наші отці? Гнали праведники, вбивали пророків, гнали церков енкаведисти, убивали людей.
О, які були наші діди! Могли би сказати: Боже, прости і нас, і наших предків. О, ні! Книжники і фарисеї по-другому. Вони почали рвати серцем своїм і скрежетали зубами своїми. Що він говорить? Він нам каже, та ми, ми святі, а він грішник. А Стефан, будучи сповнений благодаттю Духа Святого, воззрів на небо і сказав: ну от я вижу славу Божию і Сина Божого Ісуса, стоящого одесную Бога. І коли сказав він: я вижу відкриті небеса, відкрите небо і Сина Людського, то вони закричали голосно, затикали уші свої і єдинодушно рванулися до нього, і збиваючи, і виведя за город, стали його вбивати камінням. Така була форма в древності побивати камінням. Що це значило? тридцять, сорок, сто людей метали каміння у осужденного, убивали. Но ведь в тот момент ніхто з них не був убійця. Почому? А тому, що від якого удара чоловік помер, ніхто не знає. А значить, каменоубійці суть не убійці. І вбивали Стефана камінням. А в вічності віруємо єдно із первомучеником, і архідіаконом Стефаном, і зо всіми нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство вічної слави. Амінь.